Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо обговорювати виток про дев'яте конструкторське бюро з двома старими акційними машинами десятого рівня. Про них я вже колись згадував, тому що вам зачитував ті витоки, які були на азійському сервері. Як бачимо, йде співпадіння, вже підтвердження на ВОТ-експресі про те, що в нас буде дві акційні машини. Перша — це KAMPFPANZER нуль сім P E, акційний важкий танк десятого рівня Німеччини. Друга — це об'єкт чотириста п'ятдесят два К, акційний важкий танк десятого рівня ес ер ес ер. Звісно, само собою розберемо характеристики, ознайомимося з цим витоком, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого витоку. ВОТ Експрес, дев'яте конструкторське бюро ВОТ, KAMPFPANZER нуль сім P E та об'єкт чотириста п'ятдесят два К. У найближчі кілька тижнів очікується запуск дев'ятого конструкторського бюро зі старими танками з бюро номер три та номер чотири. Це буде вже другий запуск бюро зі старими танками. Дати липень-серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо тут так зазначено без конкретної дати, але от зазначений цей перехід липень-серпень, то це скоріш за все на наступному тижні у четвер, друзі, тобто тридцять першого липня, я так думаю, за моєю суб'єктивною думкою, буде в нас старт от цього конструкторського бюро, як завжди, приблизно о двадцятій нуль нуль. Будемо збиратися, звісно, коли вийде офіційна інформація, само собою це все обговоримо. Але, скоріш за все, так приблизно і повинно бути. Тепер давайте, друзі, розберемо характеристики даних машин. Перша у нас е, іде по рахунку KAMPFPANZER нуль сім P E. Це акційний важкий танк десятого рівня Німеччини, як я вже зазначив. Якщо подивитися по вогневій потужності, то ми бачимо, що в нас тут є три типи снарядів. Перший підкаліберний снаряд пробиває на близьких дистанціях двісті сімдесят міліметрів, на п'ятисот метрах двісті п'ятдесят. Летить із швидкістю тисяча триста тридцять чотири метри на секунду. Непоганий хороший снаряд, але в нього невисока альфа, як для важкого танку, всього чотириста десять одиниць. Звісно, для десятого рівня це небагато. Кумулятивний снаряд триста двадцять на усіх дистанціях пробиває міліметрів, дев'ятсот шістдесят метрів на секунду летить і так само чотириста десять одиниць шкоди наносить. Тобто відносно стандартний по пробиттю, як для десятого рівня, снаряд. Ну і осколково-фугасний тут хороший, сто десять міліметрів пробиває він на усіх дистанціях, дев'ятсот шістдесят метрів на секунду летить. Як для важкого танку, в принципі, по швидкості польоту відносно нормально, можна сказати, необхідний мінімум є, тому що ми ще паралельно будемо викачувати перк ідеальний заряд, ідеальний постріл. Оце який збільшує швидкість польоту снарядів, це вже само собою. І, до речі, на фугасах у нас підвищена, звісно, шкода п'ятсот двадцять п'ять одиниць. Непогані такі фугаси, їх потрібно возити як мінімум п'ять штучок для того, щоб заливати на картонні ПТшки, там ЛТшки і так далі. Це вже само собою в кого що буде в боях.
Далі дивимося, Д П М у нас хороший, дві тисячі сімсот одиниць, непоганий, це в базовій комплектації, точність хороша нуль тридцять два також в базі, час зведення прекрасний один шістдесят три, кути нормальні, мінус вісім плюс двадцять, так, не самі найкращі, але нормальні. Що стосується стабілізації, вона також нормальна, нуль п'ятнадцять в русі, нуль п'ятнадцять при повороті корпусу і нуль десять при повороті самої башти. Тобто дійсно непогана стабілізація, доволі така комфортна гармата. Що стосується динаміки, п'ятдесят кілометрів вперед, п'ятнадцять назад, при питомій потужності шістнадцять вісімдесят чотири. Як для е, важкого танку, то це дуже хороші е, показники. Це динамічний важкий танк, друзі, у повному такому значенні цього е, слова. Що стосується швидкості повороту шасі тридцять п'ять сорок шість для важкого танку нормально, башта двадцять шість двадцять п'ять, звісно, не дуже швидко, але з цим можна змиритися, тому що корпус повертається нормально. Що стосується Х П, то дві тисячі двісті одиниць небагато, як для десятого рівня для важкого танку. Огляд аж чотириста десять метрів, як в СТшки, можна навіть сказати, тут доволі хороший. Що стосується бронювання, то воно, звісно, є, друзі, тому що заявлено у нас по корпусу сто шістдесят, сімдесят, шістдесят, а по башті сто дев'яносто, сто сорок, сімдесят. По факту ми можемо подивитися, що в нас слабка зона ен ел де приблизно двісті з хвостиком міліметрів, В Л Д в залежності від того, куди влучиш, тому що є триста плюс, є двісті вісімдесят, є двісті шістдесят, воно тут е, стрибає, тому що в нас оцей відвал ковш, він як екран іде. Що стосується башти, то тут от по щоках триста п'ятдесят приблизно міліметрів, маска двісті вісімдесят дев'ять, буває триста сімдесят, чотириста сімдесят, взагалі плаває. Коротше кажучи, так просто не повинні цю машину в башту пробивати. Звісно, є лючок сто тридцять приблизно міліметрів, буде пробиватися, дах, можливо, буде пробиватися в залежності від ракурса. Е, ну, в залежності від того, під яким кутом ви будете стояти. Якщо машина, наприклад, буде вище дивитися, то, зрозуміло, будуть накидувати без проблем у дах і пробивати. Якщо під прямими кутами, то тільки лючок в основному буде вицілюватися. Але в цілому, друзі, це доволі така комфортна машина, у мене її немає. Я її якраз хочу на цьому конструкторському бюро і забрати, буду старатися з усіх сил, тому що це єдина машина, яка залишилася у мене, е, тієї, якої немає в гаражі, я не приймав тоді участь у конструкторському бюро, тому що це одні з самих перших. Оце така первинна інформація. Ціна цієї машини двадцять дві тисячі п'ятсот золота. А тепер давайте перейдемо до наступної машини об'єкта чотириста п'ятдесят два К. Це у нас акційний важкий танк десятого рівня ес ер ес ер. Якщо подивитися на характеристики, то перше, що ми можемо побачити, це, звісно, снаряди.
Перший базовий снаряд бронебійний, двісті шістдесят міліметрів він пробиває на близьких дистанціях, двісті сорок на п'ятисот метрах. тисячу метрів на секунду летить, шкода п'ятсот шістдесят середня. Тобто шкода тут, звісно, більше набагато, ніж у Кампанзера, на сто п'ятдесят одиниць, хоча по пробою тут ніби і менше, але по факту тут ББшка із врахуванням нормалізації хорошої буде пробиття приблизно таке саме, як Кампанзера. Кумулятивний снаряд по пробиттю однаковий з Кампанзером, триста двадцять міліметрів, дев'ятсот п'ятдесят метрів на секунду він летить. Як для важкого танку не критично, тому що ми будемо викачувати, скоріш за все, перк ідеальний заряд для того, щоб пришвидшити ці снаряди. Плюс до того, ми важкий танк в основному будемо бодатися на першій, другій лінії, тобто це не критично, це не СТшка, все зрозуміло. Так само середня шкода на ньому п'ятсот шістдесят одиниць шкоди. Ну і третій снаряд відносно стандартний, осколково-фугасний, шістдесят п'ять міліметрів пробуває на усіх дистанціях, дев'ятсот п'ятдесят метрів на секунду він летить. І має підвищену шкоду сімсот одиниць, друзі. Тобто ми бачимо, от якщо порівнювати по снарядах ці дві машини, що у Кампанзера менше альфа, але краща швидкість польоту снарядів. При тому, що пробиття плюс-мінус однакове. Тільки можна сказати, що по фугасах набагато краще, тому що там сто десять, а тут всього шістдесят п'ять. Але в той же час на об'єкта чотириста п'ятдесят два ка, якщо дивитися, то ми бачимо, що тут краще альфа. На ББшках на сто п'ятдесят одиниць і на осколково-фугасних, друзі, снарядах, тому що тут аж сімсот порівняно з п'ятсот двадцятьма п'ятьма одиницями шкоди. Що стосується Д П М, то, звісно, він трішечки менше у об'єкта чотириста п'ятдесят два ка. В Кампанзера було дві тисячі сімсот, тут дві тисячі п'ятсот три в базі. Точність також гірша, нуль тридцять шість, там було нуль тридцять два, кути трішечки також гірші, мінус сім плюс двадцять, там було в Кампанзера мінус вісім плюс двадцять. Час зведення також гірше, дві цілих чотири секунди порівняно з однією шістдесят три секунди у Кампанзера. По стабілізацію також гірше, не жахлива, слава Богу, але все ж таки гірше, нуль вісімнадцять в русі, нуль вісімнадцять при повороті корпусу і нуль нуль вісім при повороті самої башти. У Кампанзера було нуль п'ятнадцять, друзі, при русі, при повороті корпусу і нуль десять при повороті самої башти, хоча, бачите, нуль нуль вісім при повороті самого от, самої от башти у е, об'єкта чотириста п'ятдесят два ка трішечки, але все ж таки краще. По динаміці ця машина нормальна, сорок вперед, сімнадцять назад, при питомій потужності шістнадцять кінських сил. Питома потужність приблизно однакова, там трішечки тільки уступає, звісно, максималка вперед сорок кілометрів, там було п'ятдесят, от, наприклад, у Кампанзера. Швидкість повороту шасі тридцять один двадцять дев'ять, швидкість повороту самої башти тридцять градусів. Як для важкого танку нормально, тут нічого не можна поганого сказати. По хпшках тут більше, ніж у Кампанзера в об'єкта чотириста п'ятдесят два ка.
дві тисячі чотириста одиниць порівняно з двох тисячами двохсот одиниць. Огляд гірше, триста дев'яносто метрів, у Кампанзера чотириста десять було метрів. Ціна так само двадцять дві тисячі п'ятсот золота, це не суттєво. Якщо подивитися на бронювання корпусу, то в нас тут заявлено двісті десять сто п'ятдесят, башта сто тридцять сто тридцять шістдесят. Якщо подивитися на схему бронювання, то ми можемо побачити, от у нас нижня частина ен ел де, вона найтонша, десь в районі двохсот міліметрів. Далі отут вище вже двісті п'ятдесят чотири приблизно міліметри. В Л Д двісті тридцять вісім, тобто в мене таке враження складається, що корпус тут менш броньований, ніж у того самого Кампанзера нуль сім П Е, друзі. У мене от самого Кампанзера немає, об'єкт чотириста п'ятдесят два К є. Я не можу сказати, що об'єкт чотириста п'ятдесят два К дуже якийсь там кактус чи ще щось так, він буває відтанковий, але мені здається, що корпус у нього і серйозно менш броньований по приведеній броні. Хоча тут уже кому як пощастить. Що стосується самої башти, то тут по щоках двісті сімдесят сім, от приведена двісті вісімдесят. Ні, слухайте, тут і серйозно, ну от маска буде танкувати, але от самі щоки, вони дуже якісь дивні. Тобто нижче броня менша, вище броня більша, в скосах ще більше, там триста плюс міліметрів. Тобто, друзі, все ж таки, мабуть, Кампанзер буде краще по бронюванню, як би це не дивно звучало. Хоча все залежить, звісно, від кутів, від всіх справ, але все ж таки, я так думаю, що Кампанзер трішечки буде краще. Не за рахунок альфи, а за рахунок комфортності ведення вогню і за рахунок своїх кутів мінус вісім градусів і, е, такої, знаєте, приведеної броні більш, е, критичної для супротивника. Тобто дуже часто його навіть в корпус будуть не пробивати. Це моя поки що думка. Якщо у вас є ці дві машини і ви багато боїв відіграли на них, скажіть свою думку, на якій машині вам комфортніше відігравати, на об'єкту чотириста п'ятдесят два К чи Кампанзеру нуль сім П Е. Я от, наприклад, буду забирати Кампанзера нуль сім П Е з усіх сил, тому що це остання, як я вже сказав, машина, якої в мене ще немає за конструкторське бюро. І заодно буду на ньому грати, порівнювати, тому що в мене боїв на об'єкту чотириста п'ятдесят два К дуже мало, треба буде на ньому покатати. Там, звісно, альфа приємна, але тут набагато комфортніша гармата і огляд тут, вибачте мене, чотириста десять от у Кампанзера нуль сім П Е, як в СТ-шки. Це більше такий важкий танк, який схожий на СТ-шку, але в той же час має своєрідну таку непогану броню корпусу з лобу, я маю на увазі, і е, сам лоб башти також хороший, броньований. Отака, друзі, інформація. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього дев'ятого конструкторського бюро, чи ви розглядаєте якусь з цих двох машин до купівлі, а можливо хтось і дві хоче забрати. Звісно, в нас КБ за КБ йде, одне за одним, ресурсів вже у багатьох гравців не залишається, тобто щось приходиться видумувати, дивитися або зливати дуже багато срібла.
Ну, це ще треба аналізувати, підраховувати, поближче будемо на рахунок цього розбиратися. Шкода, що немає зараз ніяких акцій по переведенню досвіду бойового у вільний досвід. Так би можна було скористатися, але бачите, як назло, ніяких немає таких акцій. Скоріш за все, вже буде аж на святкування дня народження ВОТ, але це вже буде після цього конструкторського бюро. Подивимося, як це все буде. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.